Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Спокон віку.
Сьогодні 210 років з дня народження великого Кобзаря, славного сина української нації Тараса Шевченка. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синєє море
кров ворожу, бо той діє і лани, і гори.
Все покину і полину до самого Бога.
Молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвете.
І вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій.
Не забудьте пом'янути незлим світлим словом.
На нашу долю випала честь закінчити заповіт Тараса Григоровича Шевченка і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Спокон віку Прометея там орел карає, щодень Божий ребра серце розбиває, розбиває, та не вип'є живучої крові. Серце знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда.
Тарас Григорович Шевченко, «Доля». Ми не лукавили з тобою, ми другом, братом і сестрою сіромі стали. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до дяка п'яного в науку. І сказала: «Учися, серденько, колись з нас будуть люди». А я послухав і вчився, і вивчився. А ти збрехала, та не дарма. Ми не лукавили з тобою. Ми другом, братом і сестрою сіромі стали. У нас нема зерна неправди за спиною.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, криваві ріки, за горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.